Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів обдув, сто двадцять видув, баштовий кулер, на відеокарті є окремо свої вентилятори по дев'яносто міліметрів. До речі, так як відеокарта тут доволі велика, що під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилася, ми її окремо знімемо і покладемо в окрему коробочку. Відео, яке встановити на місце, знімемо, просто повторити за нами. Тут все просто вставити, підключити конектор вісім пін на доп. Живлення та прикрутити. Зверху кнопка запуск, перезавантаження, виходи ю ес бі, мікрофон, навушники, індикація роботи і індикація роботи накопичувачів з ес ес ді. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор, зрозуміло, що ми підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є ейч ді ем ай один, ейч ді ем ай два, дисплей-порти і цифровий ді ві ай. Ось це чорні це заглушечки, їх можна виймати, використовувати інші види роз'ємів. Вісьмиканальний звук, гігабітний порт, роз'єм ю ес бі два нуль та ю ес бі три нуль. Сумарна інформація: ай п'ять сім шістсот, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири, ну і відеокарточка десять шістдесят на шість гігабайт. ес ес ді двісті п'ятдесят шість гігабайт, після встановлення системи вільно ще двісті гігабайт, тому без проблем можете сюди ще встановити якісь важливі ігри, які ви чи-, часто граєте, щоб вони швидше запускались, наприклад, в основному онлайнові. Ну і другий диск повністю чистий на п'ятсот гігабайт. Робимо тестування, навантажуємо процесор в максимум, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо окремо комп'ютер у грі. Пішло навантаження. Зараз ми бачимо, що процесор загружений в максимум. Баштовий кулер, дві мідні трубки, буде автоматично все тепло за межі корпусу викидати, який буде витягувати задній вентилятор. А передні вентилятори у нас будуть постійно підкидати свіже повітря до компонентів. Сумарно звідси в нас задуває, а звідси витягує. По навантаженню, як ми бачимо, в максимум. Тут у нас графіки температур, температур ядер та кришки процесора. Середнє значення зараз у нас по ядрам коло шістдесяти п'яти градусів. Даний процесор має доволі високі частоти, чотири і один буст. В цьому плані все чудово працює. Ці всі тестування він вже пройшов. Зараз перед підготовкою до упакування знімаємо показати, як все працює. По тесту немає ніяких проблем, повністю стабільна робота. Ну і зробимо зараз окремий тест на відеокарту. Дана версія карти не гаряча, тут охолодження з великим запасом для неї. Вентилятори тут полупасивні, автоматично вони запускаються при досягненні відміток відеокарти ближче до п'ятдесяти восьми градусів. Як ми бачимо, зараз у нас на тесті десять шістдесят. Її мінімальна температура, коли вона просто знаходиться у простої, знаходиться на відмітках коло сорока градусів. Зараз потрошки прогрівається.
Вентилятори вже запустились. Після запуску вентиляторів ми бачимо, як графік потрошки починає вирівнюватись, і оберти виходять на середні. Зараз бачимо сорок один відсоток. Все працює чудово. Ну і зараз ще також перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно. Немає ніяких проблем, робота стабільна. Готуємо до відправлення.